Діагноз ампутація ці бійці отримали торік. Тепер поспішність цих вироків доводять пробігом.
Я себе добре почуваю.
Олександру відірвало вибухом п'яту. Ворог поцілив із гранатомету у вантажівку, якою він керував. Як результат – двадцять дев'ять операцій і чотири направлення на ампутацію. Але боєць категорично відмовлявся.
Мене воєнні госпіталя поотправляли з остеомієлітом на реабілітацію. Каже, їдь, каже, те там нормально все заживеться. Каже, ну, в итоге нога кость гноїлася.
Тоді волонтери знайшли для бійця лікарів з іншими підходами.
В конечному итоге мені клініка Ilaya виростила кость, поставила з моїх Д Н К п'яточну кость, сухожилля, зв'язки поставила.
А це Андрій, йому двадцять п'ять. Через кульове поранення в нього було роздроблено вісім сантиметрів кістки на нозі. Рік його переводили з лікарні до лікарні і не давали жодних прогнозів.
Волонтери допомогли, можна сказати, забрали з клініки, привезли в цю клініку. І так я став лікуватись тут. Без них, без них я б, може, тут і не лікувався, і зараз, може б, не стояв би тут.
Згодом волонтери налагодили з клінікою постійну співпрацю. За півтора року на біотехреабілітацію поранених вони зібрали чотирнадцять мільйонів гривень.
Люди, порядка шесть с половиной тысяч людей нас поддержало. То есть в масштабах Украины это очень печально, но в масштабах того небезразличных людей это мы считаем тоже хорошо, потому что многие люди день изо дня, месяц из месяца поддерживают, и благодаря им нам удается вот показывать такие результаты.
Система збору прозора. Прослідкувати рух грошей можна на сайті організації. Результат роботи – близько сорока бійців вже повністю вилікувані. Ще близько двадцяти проходять реабілітацію. Це та сама лікарня, в якій вирощують кістки. Тим самим тут рятують бійців АТО від ампутації. Сюди потрапляють важкі або дуже важкі пацієнти, тоді як в державних лікарнях на них вже поставили хрест. Українські мікробіологи винайшли метод розмноження клітин, що відновлюють кістки. Вперше його застосували у Донецьку понад десять років тому. Лікували травми шахтарів після вибухів. Тепер вже у Києві спеціалісти рятують військових від ампутації. Вони моделюють відсутню частину кістки, підселяють клітини, фіксують конструкцію та чекають, поки ці клітини відбудують кісну структуру. Для цього в пацієнта має бути високий імунітет.
Мы создаем как бы как наводчика огня для иммунной системы такой мощнейший э, как бы заряд для регенерации там стократный по сравнению с силами обычно этого человека вот в этом месте.
Вартість лікування в середньому складає п'ятнадцять тисяч доларів. Сил волонтерів вистачає на двох-трьох поранених на місяць, у той час як необхідність обчислюється сотнями.
Что у солдат, естественно, нет денег. Государство не готово это финансировать. Во-первых, потому что это очень длинный бюрократический процесс. Во-вторых, еще надо доказать, десять лет всем доказывать, что этот метод имеет право на жизнь и так далее. Поэтому, как это обычно бывает вот с волонтерами, мы, как тоже представители гражданского общества, подумали, что мы это быстрее реализуем просто с гражданским обществом.
У клініці вже є досвід вирощування до п'ятнадцяти сантиметрів кістки. Проте не до всіх пацієнтів можна застосувати інноваційний метод. Зокрема, чим більше проходить часу після поранення, тим складніше провести лікування в такий спосіб.
Вот пациент, который, по-моему, через четырнадцать месяцев к нам пришел. Он лечился в Литве, потрачена там немаленькая сумма денег. Три месяца после трансплантации. Полноценно восстановленная кость. Вот это все был дефект. За сумму ту, которую он потратили на его лечение в Литве, можно было вылечить трех таких пациентов у нас. Мы говорили на эту тему, говорили много, что есть ситуации, при которых, ну, допустим, было бы целесообразно направлять к нам. За эту же сумму вылечить большее количество ребят.
Волонтери підіймають на ноги не лише військових. У лікарні ми натрапили на Євгена. Минулого року він виїжджав із дружиною і трьома дітьми з Дебальцевого. Машина натрапила на міну. Водій загинув, а Євгена із сім'єю евакуювали українські військові.
В Артемовске мне просто ногу со- соединили. В Славянске вытягивали уже осколки. В Харькове уже там заживляли саму рану, потому что раны были глубокие. Была возможность даже потери ноги. Ну, не стали ампутировать, потому что потому. Ну и вот э, в Киеве волон- вол- волонтеры нашли уже, что можно вживлять кости, наращивать, там, соединять.
Своїй здатності повноцінно продовжувати життя бійці завдячують простим українцям. Волонтери ж шукають можливості та інновацій для перемоги на всіх фронтах. Ольга Комарова, Володимир Паутов, Київ. Ми разом.